Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, пай – шматок землі, за який в найближчий час багатьом українцям прийдеться заплатити в податкову до 6 тисяч гривень або навіть більше. І не лише за пай, а і просто за шматок землі, якщо у вас їх більше, ніж 50 соток. І так, на основі закону про земельне забезпечення, так, якщо у вас буде більше 50 соток землі, або ви будете мати пай, а що таке пай? Це земля, яка роздавалася людям після того, як почали розпадатися колгоспи, радгоспи, так, і оця земля ділилася між працівниками даного колгоспу і жителями того села відповідно. Так от, якщо у вас є такий шматок землі, ви маєте за нього сплачувати мінімальне податкове забезпечення, МПЗ. Далі так будемо його називати. Тобто вважається, що ви користуєтесь цією землею, якщо у вас більше 50 соток, для того, щоб отримувати якусь вигоду, тобто щось садите і продаєте. Якщо до 50, то це ви садите якби для себе. Ходили чутки, що Рада має цей закон відтермінувати, але відтермінується він не для всіх. Тож, кому відтермінується, хто буде платити, хто не буде платити, а для кого взагалі нічого не зміниться. І так, будуть платити ті, хто або користується паєм сам, обробляє його, або землею більше 50 соток, або здає в сіру оренду. Тобто орендодавець розраховується готівкою, так, і ніде не фіксується, що він бере у нього цю землю в оренду. Наразі таких земель в Україні приблизно 30%. Які ж суми приблизні до сплати? Приблизно це 1,5 тисячі за гектар. Чому я кажу приблизно? Тому що від регіону до регіону сама земля відрізняється, її родючість також відрізняється і суми сплати також відрізняються. Тобто по регіонам місцеві органи влади самі встановлюють ціни, але там є типа мінімальний і максимальний потолки, в межах яких вони повинні встановлювати. Кого це не стосується, кому не варто боятися. Якщо ваш пай в офіційній оренді, в офіційній, наголошую, і ваш орендатор платить усі податки так, як полагається, то він уже на протязі багатьох років цей податок платить. І не варто боятися, що вас будуть вираховувати ще. Ні, цей податок вже буде заплачений орендатором. Тобто ті люди, які здають в офіційну оренду, то для них нічого не зміниться і все буде функціонувати так, як раніше. Що говорять про даний закон і що навіщо його зробили? Говорять те, що Зробили такий закон, зараз орендатори масово повідказуються брати в оренду землю, люди не будуть мати з чого платити по цих 5-6 тисяч в рік, самі землю обробити не зможуть і будуть масово продавати свою землю за безцінь, тому що закон про ринок землі також запуститься от з 2023 року, і її вже можна буде вільно продавати. Но, як показує практика, орендатори і далі заключають договори і на 10, і на 20 років, тобто відмовлятися від оренди землі вони не планують. Можливо, є такі декілька регіонів в Україні, але я думаю, що знайти нового орендатора буде не так вже й важко. Тому що земля – це доволі вигідне капіталовкладення і багато людей хочуть на ній працювати. Кому з цього закону, як то кажуть, вріжеться? Вріжеться невеличким орендаторам, у яких було декілька паїв в оренді, звісно, без ніякої реєстрації. Тобто вони просто користувалися землею, людям щось платили, але ніде це не фіксували. Тепер же ж їм додатково буде там по 10-20 тисяч, в залежності від того, скільки в них було землі, платити в бюджет. І це, звісно, буде не маленьке навантаження на їхній гаманець. Все зводиться до того, що користуватись землею в малих об'ємах буде невигідно. Все розраховано, знаєте, ну так, наприклад, там як в Польщі та в Європі, що от великі орендатори, у них там багато техніки, і от вони землю обробляють, і вони мають цього прибуток, і разом з тим платять людям паї. Паї виплачують, і якби всім хорошо, податки також в державу платяться, і ніякого цього сірого паювання, коли за нього ніхто нічого не платить. Тепер ж, кому буде відтерміновано, на кого цей закон не подіє? Буде відтерміновано на тих територіях, які анексовані, ну це зрозуміло, на тих територіях, де ведуться бойові дії, також зрозуміло, на тих територіях, які засмічені вибухонебезпечними предметами, бачили, скільки тракторів в цьому році вже попідривалось, так, техніки, на жаль. І для тих земель, де споруджені фортифікаційні споруди, тобто окопи нариті, бліндажі стоять, також для тих не буде включатися, буде відтермінований даний законопроект. Тож, робимо такий висновок. Якщо ви здавали пай в оренду офіційно, то цей закон вас взагалі ніяк не буде стосуватись, тому що це вже давним-давно платилося. Якщо ви здавали комусь неофіційно, то прийде саме вам, власнику паю, тому що держава не знає, що хтось вас його неофіційно бере. Якщо приходить вам, ви йдете до свого орендатора і кажете, от мені прийшла бумажка з податкової, ти користуєшся землею, будь добрий, розрахуйся. Якщо він не хоче розраховуватись, то прийдеться вам забирати свою землю або собі, або давати іншому орендатору, хто буде користуватись нею офіційно.
Якщо ж ви самі обробляєте свою землю і садите, от, наприклад, такий клаптик кукурузи, то очікуйте, що вам прийде лист податкової про те, що вам нараховане мінімальне податкове забезпечення, і будьте готові його заплатити в районі 1500 за гектар. Дивіться, яка гарна в нас земелька і поля. Красотіще, дав би Бог, щоб поскоріше на нашій цій землі закінчилася війна, а там з усім іншим розберемося. До нової зустрічі!